Усім доброго дня! Презентую вашій увазі перший в Україні, напевно, відеоогляд розпаковки гібридного інвертора Solax X1-Lite-8K-LV. Це нова лінійка низьковольтних інверторів Solax, яка тільки-тільки заїхала в Україну. Зразу видно по коробці, що він більший, звичайно, що чим 6 кВт, тяжкіший <laughs> набагато, не знаю, на коробці не вказано, скільки тут кВт, але дійсно він одному дуже, не знаю, ми вдвох несли, його було тяжко. Ось такі його характеристики. Тут ми бачимо, де він з Wi-Fi модулем. От, все побачимо зараз. Мітер є катушечка, яка чіпляється на фазний провід. Так, ну що, ось так він виглядає, запакований, жодного разу ще не відкривався, це перша розпаковка. Фірмові пломби Solax, як бачимо. Фірмовий скотч такий. Ну що, починаємо розпаковувати. Так. Довго його всі чекали. Ось в Україні. Так. І останній штрих. Це посередині. Так, все, відкрили. Ну що, відкриваємо. Опа. Раз. І нас зустрічає. О, трошки <laughs> вверх ногами поставив, ну нічого. Ось така упаковка. Так, що ми бачимо зразу? Нас зустрічає інструкція. Як ми бачимо. Інструкція. Так, інструкцію в сторонку. І. Ух, який він великий, нічого собі. Це то да. Оце величезний хлопець. Красень. Це 8 кіловатний. Він 6 кіловатний, певно, десь аж по ось цю половинку йде. Так. Відкриваємо. Угу. Так, велике табло. Досить таки величезне. Так, що у нас знизу? У нас знизу такі великі ці. Ого, 8 кіловатний, дивіться. Скільки тут МППТ. Так, зараз, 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 зараз. Це плюс-мінус так. Получається раз.
Раз, два, три, чотири МППТ, нічого собі. Угу. Ні, тут 2 МППТ, але виходить 4 стрінга. Так, а де в нього лейбочка тут з характеристиками? Так, певно, з другої сторони. Зараз подивимося. Ого, який він, подивіться, який він там досить високий, цей глибокий ще й. Так, ну мені тут зараз треба колегу покликати, щоб він мені підняв його. Тому що одному тут його, певно, підняти нереально. Він дуже великий, прямо дуже великий. А ну-ка, що це таке? Ага. А ну-ка зараз хвилиночку. Ага, це таке велике кріплення на стіну йде. Зрозуміло. Так, велике кріплення. І зараз, зараз витягну ще це. Ага, так я витягну. Так, зараз хвилинку продовжимо. Так, і продовжимо відеогляд. Він просто величезний, прямо гігант порівняно з 6 кВт. Я вже кришку першу нижню відкрутив. І зараз вам покажу, що там всередині. Що мене перш за все порадувало, це здоровенні клеми. Здоровенні клеми акумуляторні. Подивіться, які вони товсті. Тут така йде товста пластина туди на плати, видно оці дві мідні мідні. Під два, получається, під два плюса, під два мінуса. От, подивіться, які тут клеми. Це на вихід з інвертора, це генератор, третій вихід, і це вже мережа, грід. От, тут заземлення. Дуже все класно зроблено, якісно. От тут два стрінга, як бачимо. Отут, що тут, виходить, МППТ тут вільні такі 4 штуки, то це в 12 кВт просто версії вони є. А тут 8 кВт їх тільки тут два стрінги, і два МППТ і раз, два, три, чотири стрінги. От вони йдуть звідси. Два провода плюс-мінус звідси пішли. Так, ну, зараз подивимося далі, продовжимо. Так, продовжимо відео. От ми його витягнули з коробки, цього гіганта. Ось його характеристики. МППТ від 50 вольт до 550. Так поняв, робоча напруга 600 це максимум. 32 на кожен МППТ ампера. Так, що тут у нас є? Далі йде. Максимум тут 12 кіло, 12650 витримує перегруз, тобто в два рази. І подивіться, саме це по характеристиках. Кому цікаво, робіть паузу, дивіться. І подивіться, ці, як називаються, радіатори. Тут немає вентиляторів взагалі, тобто він безшумний. 8 кВт безшумний. Шестірка, вона з вентилятором, вона шумить. Ну, не сильно, але шумить. А тут, подивіться, взагалі немає цього кулера.
Ось. Ось так він виглядає. Ну, крута штука. Так, тепер дивимося, що по комплектації у нас де. Дивимося, що по комплектації у нас де. Так. Всі з'єднуючі перехіднички, датчик температури, якщо батарейка на Solax. Так, оце катушка, яка на фазний провід чіпляється. Ось така велика. Так, це у нас іде от Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль. А, це виходить і Wi-Fi модуль, і два в одному виходить. Антенну можна Зараз, зараз, зачекайте, я подивлюся. Угу. Так, це Wi-Fi модуль, виходить, і можна ще додатково підключити через перехідник напряму до інтернету. Або по Wi-Fi, або інтернету. Прикольне рішення. Так, ну а це сам кабель. Що я вам скажу? Мені дуже сподобався цей інвертор. Просто обалденний. Безшумний. Характеристики просто суперові. І супер інвертор. Просто супер. Так, ну все, всім дякую за увагу. Наступний буде огляд 12 кВт інвертора Solax цієї ж серії. Всім гарного дня.